Ми зайшли туди, заглянули у той спортзал, саму більшу кімнату. Там пекло. Отак заходиш, і перше враження, що ти заходиш у пекло.
Кисню почало не вистачати. Та людина розсудок теряла. І кричали, вищали, так як кажуть, з ума сходили. А перед тим людина вже трохи по це є. Ми вже знали, що вона до ранку не доживе. В основному в цій кімнаті всі помирали. Хорошо, якщо з утра умре, да на протяженні дня розрішення доб'ємо, щоб перенести в кочегарку туди на вулицю винести труп той.